Доброго дня! Сьогодні ми дослідимо інфрачервоний термометр, механізм його дії та застосування в медицині. Роль піддослідного у нас буде відігравати інфрачервоний термометр ем ел ікс дев'яносто шістсот чотирнадцять, працюючий на базі Arduino. З початку пандемії ковід дев'ятнадцять в різних місцях ми могли спостерігати все більше інфрачервоних термометрів, які використовувалися у громадських місцях для перевірки температури відвідувачів. Чому ж не використовувати ртутний термометр? Все просто. Інфрачервоні термометри мають велику перевагу у швидкості використання та точності визначення температури. Таким чином, ми розуміємо, що інфрачервоний термометр – це сучасний метод визначення температур. Тож давайте простими словами розберемо механізм його дії з точки зору фізики. Інфрачервоні промені – це електромагнітні хвилі, які мають довжину хвилі менше, ніж видиме світло. Інфрачервоний термометр вловлює ці промені і таким чином вимірює температуру об'єкту. Суть механізму дії інфрачервоного термометру полягає в законі Стефана Больцмана, який говорить про те, що коли температура тіла збільшується, воно починає випромінювати більше енергії. Це означає, що якщо взяти два тіла, одне з яких має більшу температуру, то воно буде випромінювати більше енергії на одиницю площі, ніж тіло з меншою температурою. Загальна енергія теплового випромінювання визначається за цією формулою, де F – це потужність на одиницю площі поверхні випромінювання. А такий вигляд має стала Стефана Больцмана. Але давайте розглянемо саме наш термометр. Він може вимірювати широкий діапазон температур, який становить від мінус сімдесяти градусів Цельсія до плюс трьохсот вісімдесяти градусів Цельсія з точністю нуль цілих п'ять десятих градусів Цельсія при кімнатній температурі. Сам датчик розрахований на роботу від мінус сорока до плюс ста двадцяти п'яти градусів Цельсія. Датчик має вбудований оптичний фільтр, який відрізає видиме і близько інфрачервоне світло, щоб зменшити їх вплив на випромінювання. Датчик має поле зору в дев'яносто градусів і відображена температура є середньою температурою в межах цього поля зору. Відповідна відстань для вимірювання температури залежить від ширини поля зору. Поле зору інфрачервоного термометра є однією з найважливіших метрик, яку варто знати. Поле зору ем ел ікс дев'яносто шістсот чотирнадцять має форму конуса і є відносно широким дев'яносто градусів. Це означає, що при кожному віддаленні від об'єкта на один сантиметр зона сприймання збільшується на два сантиметри. Якщо ви знаходитесь на відстані приблизно тридцяти сантиметрів від об'єкта, то зона сприймання буде шістдесят сантиметрів.
Потрібно враховувати те, що датчик буде виявляти всі об'єкти у полі зору та виводити середню температуру всіх об'єктів у ньому. Дуже важливо, щоб вимірюваний об'єкт повністю заповнював поле зору. Інакше датчик може виявляти об'єкти, які не повинні бути вимірювані, що призводить до неточних результатів. Саме цей процес ви можете зараз спостерігати на відео. Виходить, що інфрачервона термометрія вже й не такий ідеальний спосіб вимірювання температури. Звичайно, що у всього є свої недоліки і свої переваги. Інфрачервона термометрія не виняток. Тому ми й вивчаємо фізику для чіткого розуміння дії медичних приладів і в подальшій кар'єрі лікаря успішно користуватися саме тим медичним знаряддям, від якого буде найбільша користь для того чи іншого випадку. Відео підготували доцент кафедри біологічної фізики та медичної інформатики, кандидат фізико-математичних наук Віктор Васильович Кульчинський та студент Б Д М У спеціальності медицина Нікіта Вадимович Вертяков. Дякуємо за увагу!